Бути львів'янином небезпечно. Вітаю, це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. І сьогодні говоритимемо про те, чому залякують львів'ян на Євромайдані. Згадаємо, до прикладу, сумну статистику з 4 убитих на Євромайдані, двоє осіб з Львівщини – це Юрій Вербицький та Роман Сеник. Наших земляків силовики охочіше хапають на вулицях, а останнім часом навіть відбуваються підпали машин. І чи це просто збіг, чи це цілеспрямована атака, спробуємо з'ясувати сьогодні. Для цього ми запросили гостей до студії, зокрема, з нами Михайло Гаврилів, брат фотографа Мар'яна Гавриліва, усім нам відомого, який постраждав від беркутівців, якого вивезли за місто, побили. Ми знаємо цю сумну історію, і сьогодні в пана Михайла з'ясуємо і деталі, і безпосередньо, чи міф, чи реальність, що львів'яни найчастіше підпадають під атаки. Також з нами є Анатолій Микитишин, правозахисник, з яким спробуємо з'ясувати, чому така ситуація і чому таким чином діє влада, чи не доречніше було притягувати справді до суду осіб, які скоюють, як вважається владою, неправомірні вчинки. І також з нами Іван Радковець, львовознавець, який також був на Майдані, і також сьогодні поговоримо з ним. З'ясуємо трішки таку психологічну і історичну суть львів'янина. Можливо, через цю призму спробуємо з'ясувати, чому така ситуація зараз в країні складається. Перш ніж приступимо до розмови, хочу показати вам деякі кадри, сюжет, який підготували наші журналісти. Дивимося.
Катують за походження. Двох з чотирьох загиблих на Євромайдані були з Львівщини. Юрій Вербицький, науковець-сейсмолог, віддав життя за те, що був нашим земляком. Його колега по Майдану Ігор Луценко, якого катували разом з ним, так і сказав. Юрія почали більше пресувати, коли дізналися, звідки він. Ще одного загиблого з Львівщини, Романа Сеника, поранили з вогнепальної зброї. Куля снайпера знайшла його на Грушевського. Безліч львів'ян перебувають ще у СІЗО та лікарнях. Але ніби цього мало, львів'янам почали спалювати автомобілі. Лише за одну ніч на 20 січня у Києві спалили понад 20 авто. При цьому машини з київськими номерами не чіпали. Також, за свідченнями очевидців, пожежники на виклики не поспішали, як і не поспішають з розкриттям таких злочинів міліціонери. Хоча напередодні з'явилася інформація про затримання нібито винуватця підпалів – чоловіка грузинського походження. Він спалював авто на замовлення за 600 гривень. Однак євромайданівці вважають усе це підставою і міліцейськими технологіями.
Отже, як бачимо, до львів'ян в Києві особливе ставлення і, відповідно, в цьому керунку запитання. Пане Михайло, чи це правда, що за львівський акцент можна отримати по <laughs> голові, і чи справді є такою ситуація, чи, можливо, трішки десь надумана тема?
Ну, я вам скажу, не надумана тема, воно так і є, тому що дуже багато львів'ян, взагалі, куди не підеш, на Майдані дуже багато львів'ян і взагалі галичан. І всі вони стараються бути в вишиванках, щоб показати свою традицію, приналежність. А Беркут на це звертає увагу. Так само, як ситуація з моїм братом. <clears throat> У нього була вишиванка, вони, коли побачили вишиванку, вони взагалі озвіріли і почали кричати: «Бандьора будемо убивати». І що не додерли на ньому, то зняли з нього і чіпали ногами і доривали цю сорочку до кінця. А потім ми дізналися, що, ну, так як ми знаємо з Вербицьким, що було, він загинув тільки через те, що він львів'янин. А також дуже багато інших львів'яків, які знаходяться зараз в лікарні чи в СИЗО, на них дуже великий тиск, тільки через те, що вони походять з Львівщини, тобто, так як вони говорять, з осередку нацизму і фашизму. Ну, а що на рахунок машин львівських, то так. Я особисто знаю кілька людей, в яких згоріли машини.
Пане Анатолій, як вам така ситуація, і що робити, і чи, ну, ми знаємо, що вчинки неправомірні, як в цій ситуації справлятися?
Ну, бачите, ну, в першу чергу Беркут. Все одно вони зобов'язані проходити мінімальний курс кримінального процесу, адміністративного процесу, і вони є правоохоронцями, і вони є, ну, діючими міліціонерами, на яких розповсюджуються всі ці права і обов'язки. Ну, звичайно, такі передачі, як ваша, повинні поставити питання про те, що злочини, вбивство, катування, вони ж не мають терміну давності. І <clears throat> оце, що там матері виходять, просять Беркут не бити, що об'єднуватися, переходити на сторону мітингувальників, але все одно до них треба доводити ту інформацію, що пройде 5 років, пройде 10 років. Якщо ця заява і цей злочин буде зафіксований, він все одно не має терміну давності, і люди, які зробили злочин, вони будуть покарані. Єдине, що хочу сказати, що процедура захисту все одно є відома всім. Однозначно, заява в міліцію, буде вона її приймати, не буде, але заява в міліцію повинна бути. Повинна бути, можливо, навіть колективна заява. Оскільки, якщо, наприклад, спалили 2-3 машини, то може бути колективна заява про те, що, чи, наприклад, декілька людей побили, може бути і колективна заява в міліцію. Вони відмовили, наприклад, прийнятті заяви. Є суд. Суд, тим більше сьогодні в нас вже є ж адміністративний суд, який чітко, ну, його функції які захист людини перед державою. Ну, То, як він зараз поступає, то інше питання, але функціонально, як то кажуть, чисто по процесу, він зобов'язаний ну, розглядати справи, де є людина, держава. Відповідно, бездіяльність міліції розглядається в суді. І якщо всі масово люди будуть писати заяви, і, ну, мусить бути реакція. Більше того, що навіть якщо не буде реакції сьогодні, то <clears throat> протиправні дії з боку будь-яких учасників цього процесу, вони все одно рано чи пізно будуть ну, мати закінчення. Відповідно, зараз основний захист – це те, що людина кожна повинна знати, що вона зобов'язана, якщо проти неї було, ну, на її думку, було вчинені протиправні дії, вона зобов'язана написати скаргу в міліцію, немає дії написати скаргу в суд на протиправну бездіяльність міліції. Для цього, до речі, от в нас в області є ну, створена група, де збираються ну, при Майдані, але вона при обласній раді є група, де збираються і юристи, де я, наприклад, є зараз представником громадської організації «Право і демократія», ми також входимо в цю групу. Відповідно, ми готові по цих от надавати консультації. Більше того, ви знаєте, що в нас сьогодні в державі створена ну, структура, яка займається, забезпечує безкоштовне надання допомоги, тобто первинна допомога йде за рахунок держави. Тобто людина може і туди звернутися за тим, щоб надали адвоката. Більше того, у нас є Рада адвокатів Львівщини, куди також можна звернутися, і Рада адвокатів розгляне, і однозначно у нас недавно була нарада, де було прийнято рішення про те, що адвокати будуть активно приймати участь в тому, щоб допомагати людям безкоштовно. Тобто механізм сьогодні є, єдине, що треба бути небайдужим, звертатися і, відповідно, ну, допомога буде.
Я зрозуміла, продовжимо цю тему. Зараз хочу почути, Іване, від вас думку. Можливо, повернемось до початку, до історичної суті львів'янина. Чому так? Чому, як кажуть, йде така негативна, чому бандерівці, чому, можливо, львів'янин не так себе подав, не так себе в історичній призмі зарепрезентував?
Ну, я би тут сказав трошки ширше. Львів'янин – це не лише мешканець міста. Львів'янин – це галичанин в першу чергу. Галичани були завжди законопослушними, слухняними громадянами, доки їх не зачіпали. І галичани у всі часи, при всіх владах, які змінювались понад 6 разів лише в ХХ столітті, знали, що верховенство права є понад усе.
І лише після Другої світової війни, лише після переходу перших совєтів 39-го року, 44-го року, других совєтів, власне, їм намагались пояснити, що є верховенство політики, а не верховенство права. Тому слід згадати, що першою партією, діяльність якої була заборонена в Західній Україні, це була Комуністична партія Західної України. Тому що члени цієї організації розуміли, що не можна діяти безправними методами. І на сьогоднішній день, так як ви зазначили, що я був на Майдані, але я був на Майдані ще у грудні місяці. Ситуація за останні 2 місяці досить радикально змінилась, але я не втримався від того, щоб не брати участі, і останні 2 тижні активно працював волонтером по допомозі Майдану у речах і їжі. І хочу подякувати всім галичанам, які насправді активно долучились до цієї допомоги, і ви не повірите, як приємно, коли жіночки надають вишивний рушник, вишиванку і вважають, що це є символ.
Давайте повернемось до тих активніших, які безпосередньо там, на Майдані, на Грушевського. Чому немає, можливо, нотки дипломатизму, можливо, немає організованості в тих львів'ян, чому вони...
Там, де лунають гармати, там замовкає дипломатія. Але дипломатія з боку галичан і толерантність була абсолютно знехтувана, стоптана тим беркутівцем, який пройшов по державному прапору України. Він правозахисник. Саме слово «право», і він захищає владу державі, а згідно статей Конституції України, влада належить народу. Отже, той беркутівець, який стане на прапор України, повинен розуміти, що він є інтервентом в цій державі. Отже, він нехтує владою, тобто народом, він нехтує всім тим, що історично люди виборювали своїм життям. Недаремно гасло «воля або смерть» – це не є пафосні слова. І зараз це доказала молодь, яка за останні 23 роки виросла без утисків тоталітарного режиму, як нам здавалось, а виявилось, що ці паростки, маленька травичка, яка виросла поміж дуже великими бур'янами. І бур'яни все рівно треба виполювати. І історично, починаючи вже з 17-18 століття, українці, як домінуюча нація, яка намагалася не те, що домінанта в розумінні верховенства, а як співіснування іншими народами, Толерантно доводила в парламентах і доводила своєю участю. І знаєте, отакий серйозний початок нашої сьогоднішньої програми, напевно, трошки так, як львівський батя, розвію одним з прикладів, як українські парламентарі в 19 столітті блокували роботу засідання Галицького сейму. Вони приходили з музичними інструментами у сейм і виконували таку какафонію, що не давали можливості провести засідання. Але, зауважте, кожен з парламентарів грав на своєму музичному інструменті. Хто в нас зараз парламентарів доведе, що він є вихована, інтелігентна людина. І в контексті історичному, мені, напевно, не дадуть зараз хлопці збрехати, кожна особа чоловічої статі в Україні, яка займає державний пост, зобов'язана мати військовий квиток. В іншому випадку державним службовцем стати неможливо. Має бути військово зобов'язана. Тому є таке просте запитання до президента України. Нехай він покаже свій військовий квиток і по якій військовій спеціальності він одержав військове звання.
Так, ми можемо на цю тему довго, довго історично розмовляти.
Це історично.
Я би хотіла почути практичні речі. Ось ви були на Майдані, сьогодні ви в вишиванці. Можливо, є певні рекомендації для львів'ян, які хочуть щось зробити, але не потрапити, ну, на лікарняне ліжко чи до СІЗО. Можливо, якісь практичні речі, ну, все-таки не афішувати надто свою, <laughs> як він, що він є галицька людина. Можливо, доцільно так робити.
Ну, я вам скажу, я з багатьма львів'янами і з друзями зустрічався. Це неможливо. Це є так, ви розумієте, це є навіть не наркотик, це те, що в тобі є, в твоїй свідомості, і щоб його в собі придушити, це неможливо просто.
Такий національний дух і
А по-друге, от я зустрічався там і з харківчанами, і з донечанами, вони кажуть навпаки, ви не ховайте цього, тому що дякуючи вам, галичанам, ми тримаємося. Тому що нас там сильно пресують, нас давлять, нас стараються задавити, але коли ми бачимо, що от ви тут є, і вам немає на даний момент різниці мовного бар'єру чи регіонального бар'єру, і ви навпаки показуєте, що от ви є, що ви в вишиванках. Я, наприклад, був здивований, двох кримчан зустрів вчора перед апеляційним судом, і вони до мене підходять, правда, по-українськи дуже тяжко, але він шинель каже, видиш, я собі купив.
вишиванка, так?
Так, тому що він також хотів бути в вишиванці, ще перед тим дзвонили до мене з Донецька, ні, кримські татари, перепрошую, кримські татари, і говорили, парни, ви держитесь, ви для нас бандеровці в хорошому смислі слова.
Тобто їх там просто інформацію подають їм неправильно, а вони люди, які свідомі і знають, вони читають, вони бачать зараз в засобах масової інформації, в інтернеті, книжок є дуже багато, дуже багато людей їздить на захід, там бібліотеки, наші українські бібліотеки в кожній країні зараз є. В Польщі, Чехії, там, в Німеччині і так далі. І вони читають ці книжки, вони бачать, що яка насправді історія, хто такі насправді галичани, хто насправді такі львів'яни і так далі.
Я зрозуміла, збавити трішки національний дух важко буде, тому запитання до Анатолія, ну, як не крути, траплятимуться ще такі ситуації, як ми маємо, на жаль.
То
Ви рекомендуєте обов'язково звертатись до правоохоронних органів. Чи вам відомий відсоток, скільки людей, які потрапили в складну ситуацію побиття беркутом і подібні, скільки подали такі заяви? Ви, як, можливо, маєте інформацію?
Ну, бачите, справа в тому, що я так переконаний, ну, я не впевнений точно, але я думаю, що на Майдані є створена група юристів, яка займається. Справа в тому, що всі ці випадки відбулися в Києві і по регіонах, ну, наприклад, у нас у Львові немає такої інформації, що львівські адвокати заявляють позови, тому що все одно заявляються позови по місцю скоєння злочину, тобто в Києві. І, ну, наприклад, до нас, ну, з тих, що я, з моїх колег, ну, я не маю інформації, щоб зверталися за допомогою за тим, щоб ми заклали позов в київському якомусь суді чи звернулися до... От, по тих, знаю, що по тих документах, ну, цікаві є випадки, що процедура яка, ті наші мешканці Львова, які були учасниками автомайдану, ну, процедура була така, що там, наприклад, їде 100 чи 200 машин, міліціонери єдине, що встигали, це записати номери.
Угу.
Ніхто навіть не думав зупиняти і складати протоколи. Ну, а вони зробили таку процедуру, що вони зафіксували потім рапортами, що така-то машина була, не зупинилася на вимогу працівника міліції, тут у Львові склали протокол і відправили до суду. Ну, як правило, наші суди, <clears throat> розглядаючи ті факти, вони, як правило, відмовляють в притягненні до відповідальності, оскільки ця процедура є порушена. Ну, але є випадки по інших випадках, що все ж таки притягають до відповідальності, мотивуючи тим, що не зупинилися, хоча ніяких доказів зупинити немає. І навіть коли при спілкуванні я десь пояснював, що уявіть собі, як міліціонер може зупинити машину, коли їх є 200.
Угу.
Поки він візьме, перевірить водійські права, то вже приїде ще 50 машин. Тобто реально, ну, чисто теоретично і практично це виглядає так, що ну, людина фізично не може зупинити машину. І тому, як правило, цей рапорт є нікчемний, він ну, не може бути доказом в суді. Ну і десь наші суди на це звертають увагу. Але крім цього хочу сказати, що, розумієте, наші львів'яни повинні розуміти одну річ, що, звичайно, в загальному картина така, що кияни надзвичайно підтримують львів'ян, і в мене багато є знайомих, друзів в Києві, які дзвонять і кажуть, дякую львів'янам, що ви таку маєте позицію. От, але ми повинні розуміти, що є певна акція в Києві. Якщо ми приїжджаємо і хочемо долучитися до тої акції, все одно недаремно створені там керівники певних структур, є.
Тобто треба чітко координувати свої дії, щоб не було хаосу.
Ну так, не можна бути, що ти приходиш і сам будеш якийсь. Ти приходиш на Майдан, все одно ти повинен знайти людину, яка відповідальна, і ти повинен бути учасником цієї організації.
Бути якась певна організація.
Тоді, по-перше, ти будеш захищений, тому що все одно, якщо люди мають якісь завдання і працюють, вони повинні мати як план А, так план Б і так далі. Тобто і варіанти захисту свого. І тому просто я раджу всім львів'янам не просто приїхати і десь думати, що от я буду самостійно. Якщо ти долучаєшся до акції, то є керівник цієї акції, і треба відповідно, ну, координувати свою дію з тими керівниками, які там, ну, з тими людьми, які вже є в тій акції.
Зрозуміло. Пане Анатолію, в продовження ваших слів координувати має бути чітка організація. В продовження слів, що наш націоналістичний дух так і вирує з нас. Можливо, пане Іване, вам вдасться через <laughs> себе, як професійного львів'янина, якісь такі дипломатичні речі все-таки порекомендувати, як львів'янину показати себе з політичної краще точки зору, а не націоналізму таку в гіршому вияві.
Ну, тут би я сказав не лише націоналістичний дух, а національний дух. Національний дух, який має бути присутній в кожному українця. І ви знаєте, коли зараз лунають гасла про федералізацію, це є не новинка на теренах України, тому що є дуже багато охочих і ласих до українських земель. І коли зараз лунають гасла з закликами до розколу України, то потрібно просто згадати 1918 рік. І, власне, 1918 рік, коли українці вперше в своїй історії одержали єдину могутню об'єднану українську державу. Лише страх Європи перед тею могутньою державою дав преференції новітнім, утвореним на руїнах Австрійської імперії державам, зокрема Польщі, і Радянській, на той час совітській, власне, владі, яка відхопила ласий шматок українських земель, власне, при допомозі, знову ж таки, європейських держав. Тому при всіх повагах, неповагах, преференціях до Європи слід пам'ятати, що могутня держава в центрі Європи, якою є, я вважаю, і ніколи вона не позбавлялась тих можливостей, Україна, єдина Україна, єдині українці, які є національно свідомими. Єдине, що нам завадило, це ті роки, коли цю свідомість відправляли за Урал. За Уралом, де залишилися теж українці.
Пане Іване, ми трішки і відійшли від теми і водночас в неї заглибились зсередини історії.
Так, це історія.
Про націоналістичний дух, про львів'ян, які є патріотами, про львів'ян, які потрапляють в складні ситуації, як з цим боротись, поговоримо вже після невеличкої перерви.